У сум'янки Ольги Глущенко в гімназії номер один навчалися двоє дітей. Старший син закінчив десятий клас, молодший перейшов до сьомого. Жінка говорить, що не була проти об'єднання двох навчальних закладів.
Основний наш супротив останнім часом він був, я б сказала, саме вже напроти, ну, направлений на саму посаду керівника. Да? Тому що ну, ми розуміли, що це може бути потенційно конфлікт, бо вчителі говорили, ми не підемо, там батьки також. Те, чим займалася я, це боротьба за збереження колективу вчителів і дітей.
Пані Ольга говорить, що до прохань батьків гімназії з приводу подальшої роботи закладу керівництво прислухається.
Для тих дітей, які вже навчалися в гімназії, нічого не змінюється. У нас у кого була німецька, в того лишається. Наші діти продовжують навчатися за цими старими програмами, це ясно. Ми зараз ведемо розмову про те, щоб вона дала можливість, по-перше, дітям, які навчалися до цього в дванадцятій школі, можливо, хто хоче вивчати німецьку мову, ну, тобто, щоб ця можливість не блокувалася. Ми ж єдині в області, це раз, і, здається, з України там буквально декілька закладів, які мають цей контракт, тому, ну, це дуже круто.
Частина батьків вважають, що гімназію ліквідували незаконно. Мама гімназистки Марина Сумцова говорить, що Сумська міська рада порушила закон, розпочавши створення нового ліцею.
Не існує законодавчого підґрунтя щодо створення таких ліцеїв, тобто наразі Міністерством освіти ще не прийнято стандарт про профільну освіту. Це в рамках експериментального проєкту, цифрового проєкту, і є ознаки порушення деяких статей Конституції. А саме порушується стаття п'ятдесят три щодо доступної і безоплатної освіти учнів. Порушується стаття тридцять два щодо невтручання у приватне життя.
Виходячи з цього, говорить пані Марина, батьки гімназистів мають право оскаржувати ці рішення.
Батьки учнів гімназії номер один мають право звернутися до, з позовною заявою до суду з приводу ознак у діях влади щодо порушення конституційних норм і прав учнів і батьків.
У Ірини Коляди діти навчаються в дванадцятій школі. Вона входила до робочої групи від батьків, які допомагали у створенні нового ліцею. Пані Ірина говорить, що головне питання не в тому, щоб вирішити конфлікт, питання у впровадженні освітньої реформи.
На двадцять сьомий рік залишаться тільки реформовані заклади, батьки та вчителі, педагоги, да, педагогічний колектив, що гімназії, що школи номер дванадцять. На всіх зустрічах з засновником, да, закладів, з, всі погоджувалися з тим, що освітню реформу потрібно проводити. Це не просто вимога там батьків-засновників, це вимога держави, це вимога закону. Якісь там непорозуміння саме в, між батьками та робочою групою щодо гімназії було просто ненадання інформації або перекручування, можливо, інформації для своїх же батьків, для своїх діток. Я думаю, що все пройде без Ну, максимально безболезненно.
Заступник сумського міського голови Станіслав Поляков сказав, що планують зберегти ту кількість педагогів, яка працювала у обох закладах.
Після того, як отримають документи про закінчення навчання діти, приступять вже роботу до комісії. Всі почули відповіді свої. Максимально будемо зберігати профільність е, е, цих закладів, зберігати традиції.
Директорка новоствореного ліцею номер тридцять три говорить, нині почали формувати навчальні плани.
Вже підходять люди, вже розподіляється навантаження, ми даємо можливість, ми пояснюємо, як формуються навчальні плани. Разом з ними робимо навантаження. Приходять батьки, і я рада, що батьки задають вже, вже такі питання не зовнішні, а внутрішні, там, хто буде викладати, там, треба, де будуть дітки, які кабінети.
Як розповіла директорка тридцять третього ліцею після зустрічі з вчителями колишньої гімназії номер один, станом на тридцять перше серпня п'ятдесят дев'ять педагогів написали заяви про продовження роботи в Сумському ліцеї номер тридцять три. До реформування у закладі працювали шістдесят п'ять вчителів. Борис Майоров, Олег Вороненко, Вікторія Гладченко, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.